Це знову FNAF е, Plus. Да. Знову FNAF. Е, думаю, е, в мене просто, ну, стоїть серія, яку випустив ще шість місяців чи скільки там назад. Я її хочу вже допройти. Мені інтерес, і от interesting, що там происходит в кінці. Якщо в кінці происходит то, що і в FNAF обичному, то, в принципі, е, ладно, но я просто хочу от насолодитися ще раз FNAF, щоб потім уже не заходити, не встановлювати оці от старі версії. Може, і буде пере, ну, проходити старі ігри, які я не пройшов. Може ні, но це я подивлюся, це не думайте, що я закину, я просто думаю, чи проходити, чи ні. І напишіть, кстати, в коментарях, чи допройти uh, God of War, ну, перезаписати його, щоб я його перезаписав і допройшов. Якщо ви хочете, то я перезапишу, мені не складно. А вот, Фоксі. Фоксі, Фредька, Чіка і такі Фредька. Вот, да. Yes, yes, український, український. Мені, от, скільки не пишіть в коментарях, що це російська гра, вона для тебе ні. А, я просто розумію, що, ну, що всі хейтять російське, що ні, ну просто, блін. Ну, хочеться вже допройти, щоб плейліст не стояв одна серія. Бо якщо в плейлісті стоїть одна серія, я просто його чисто в дру-, другий плейліст перецейкав і все. І типа в інді хоррори і все. Ну, а на що, не знаю. Вот. Е, вот. Не знаю, які мене, яка тут ніч буде, но погнали. Якщо друга, то друга. А мій собі, да, піцерія, коротше, закрилася, то-то-то, та-та-та, а цей авто нафіг пішов. О. Кстати, ми її на стрімі грали, хто не знав. Ну, чуть-чуть так. По одну ніч вроді. Так, ой, е, що? Ой, як зараз буде. Якщо хто не пам'ятає, то ми тут типа аномалії. Ой, надо мишку поставити пізніше. Бо на розворот це, конечно, да. Во-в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 о. Є. Є, все нормально. Во-во-во-во-во-во-во. Є. Амуль. Не знаю, може вони будуть йти.
Е, і де ще одна аномалія? Во. А, тут їх сім, господи. Oh my God, буде зараз. Ні, може просто я слухаю, може вони так покажуться. Во-во-во-во-во. На що? Тут надо прям. Є. Це нормально, ще дві. Close your eyes. На-на. Це ми типа аномалії душі дітей шукаємо? Чи я, ну я типа не понимаю. А, во. Є. Ми знайшли. Як, як охоронцю взагалі не страшно ходити по такій, ну, по такому місцю, извиняюсь. А, мікрофон настрою. Ой. Типа ж це. О, ясно. Ну, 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 ну.
Аго, привіт, привіт. Що ж, ласкаво просимо до піцерії Фредді Фазбера, так би мовити. <laughs> Я знаю, робота буде нелегкою, хоча для тебе це має бути справжнім скарбом, зважаючи на твій вид діяльності й таке інше. Загалом, у чому полягає суть твого перебування в цьому місці? Два тижні тому тут загинув один з наших охоронців, які працюють на нічній зміні. Його тіло знайшли в костюмі одного з непрацюючих аніматроніків. Річ у тім, що в нас є припущення, хто міг стати ініціатором цієї події. Кілька років тому в нас була зовсім інша піцерія, проте так само з аніматроніками. Як виявилось пізніше, у цих самих старих аніматроніках було виявлено трупи дітей. Ті роботи, що стоять на сцені просто зараз, це і є ті самі аніматроніки, але в новому образі. Сказати чесно, з того моменту я думав, що такого більше не буде. Але як бачиш, загалом суть твоєї роботи – це простежити за аніматроніками, дізнатися про те, хто став ініціатором убивств і з якої причини. Як я розумію, ти в цьому профі, адже шукати всяких містичних виродків – це твоя робота.
Автор.
Почуємось наступної ночі.
Ага. Спасибо. Ми не йшли, ну, я просто чисто тикав по цьому, ми ж на стрім якось натикали, от я натикав, здрасте. <laughs> Авто на, а, да, що ти тут, що ти тут делаешь? Страдаєш фігньою? Може щось буде? Просто, типа, погадай сам називається. Ні, ну поки що нічого такого не це, і все нормально. О, а, кстати, що там Фоксі? Вроді би, де. Камера один С і камера два. Просто два. Ну, вроді би нічого такого. Ну, типа, надо нам слідити за цими а, т- трьома долбоящерами і ще один тут за цей. Е, типа. А, ну. Типа. е, Не, не працює. Не працює, а здох е, від енергії переповненої. І ура! Jiraya вернувся, а там нічого нема. А там тільки. Ну, мене хтось з них буде, ну, щось робити. Мені ус- усикати ці звуки. У. Ні, ну, якщо перша ніч така, то я, я так розумію, що й. Опа. Куди? А, точно. Яс. Мені кажется, щас і Бонні піде. Ні. Так, і де вона? Де ти, падаль? О, здрасте. А що ти тут робиш? А що ти тут робиш, страхобудіна? О. Ні? Де він?
Він же ж обично в цей, в кладовочку там. Пожамкать щось. Ні? А де він? О. Ожив. Га. А що, все, всі уйо? Да, всі уйо. Е. О, стоїть. Бо-бо-бо-бо-бо-бо-бо-бо, я ж такий красивчик, я ж такий красавчик. А ти чо страхопудіна тут? Нам треба дождаться п'ять часов. У-у-у. А де ото падаль вушаста? Ну, мені якось вообще не... Іди в сраку, Фоксі. Іду дурак. Нашу я за... А, ну. Все. Иди в сраку. Все? А, все? Типа ніякої гри? А меню екстра. Ну, меню екстра тут нічого нема, можна виходити, в принципі. Я тут, я думав, типа, воно пере, а, переключиться. Я вже й забув, скільки ми записали. одинадцять минут? одинадцять минут от цього все. А ну, а можна я скримери їх подивлюсь? Який у них стрім? Скример? Скремер? А, скремер. Ні. А. О, Jump Scare, Jump Scares, вроді би називається. А чо у нього одне око, типа, оце вообще кудись туди дивиться? Ну таке. Ну, таке. Коли ти вже надивився на скрімери, тобі вже якось не дуже. Ну, таке, знаєте, на, набутне. А мені інтересно, а скільки та твій відос вийшов? Який виходив щось там місяців, фіг його знає скільки назад.
А ну-ка. А ну-ка. А де він? Я його загубив. Я його вже в плейліст фіганув. Ні. Ні, не, не, нічого не це. Нічого не це, а зато нормально. Да, шість місяців по тому виходило. На ньому зараз вісімсот п'ятдесят три перегляди. Надіюся, на цьому так само буде. І тридцять сім лайків. Я думаю, буде дуже круто. Дя. Погнали другу ніч. Та блін, такі Кака- какашки, какашечки. Давай. Ні, одно і те же. Господи. Одно, і, е, одне і те ж якось не дуже. Міг би зробити по-нормальному, а то це не фнаф, це таке. Зразу дві аномалії. Є. І. Є. Мені цікаво, скільки мені займе це все. Ні, ну ніч іде приблизно, ну, міну, ну, дв... не знаю скільки. Типа ніч іде тут без, ну так, типа, не, і не бистро, і не це. Yes. Є. Идем, идем, топаем, топаем. Топаем, топаем. Ну. Спасибо. А, типа, скільки ми пережили життя.
Аго, привіт, привіт. Отже, я отримав від тебе документацію про твою минулу ніч. Дійсно непогано. Щонайменше тепер ми знаємо, що аніматроніки не переміщуються програмно, бо вийти за межі їдальні вони просто б не змогли через свою систему. Виходить, наше припущення про те, що управління може бути залежне від душ, частково, але має право на існування. Що ж, продовжую в тому ж дусі. У нас є ще чотири дні до закриття піцерії. Сподіваюсь на тебе, любий друже.
Ага.
Тихо, куда? Якщо вона зараз сюди, то извиніть мене. А, вон вона. Сидить, придить. Опа, а ти куди? Я не понял, ви куди всі уйо? Так, мені це вже не нравиться. Ідіть в баню. Ну, Чіка десь в жопі міра. Десь в жопі світу. Фоксі, що Фоксі каже? Фоксі поки що норм. А, я думав, це камера так. Мені кажеться, що тут хтось просто стоїть, а я не бачу. Ну. Йоп твою мене. <laughs> А ти чо, що ти стоїш? Тут іде в жопу. О, о. А такая, а я сякая. А я просто. А я просто такая. Смішна. Смішную. Смішна, дай Боже. О. А що ти тут стоїш? Я тебе не звав, іди в жопу. Зараз Фоксі побіжить. Такими темпами. Фредька поки на місці. <gasps> Блять. <laughs> Я не стісняюсь за мат. Я не ожидав. Не-не-не-не-не-не, давай не цей. Іди в сраку. Лалай. Лалай, іди в жопу. Ну, а чё ты, чё ты пухаєте? Не надо. Зараз це. Блять. Бонні! І нема? Вона усьо. А, уже. На, вон він.
Фу. <laughs> Іди сраку, серйозно, хватить пугати. Давай. <laughs> Давай, біжи. Я жду. Я чекаю. А? Ти ти там, братан? Фоксі недороблений. О, о. О, о. О, о. О, о. А, ну все. І щас ніч пройде. Так? А, ні, він не, він не вспів. Я не вспів. Ні, я не вспів. Фу. Скрімер Бо... Скрім... О. Скрімер Бонні отримали. І Скрімер Фредді теж. Но Скрімер Бонні це саме страшна діч. Ні, давай закінчу, куда? О, а. А, ладно. Не, надо би закінчувати. Я, я ще не видержу. двадцять минут. двадцять минут. Я в шокі. А, ну... <laughs> Це воно неожиданно, що вони, ну, прям неожиданно в камеру кидаються і кудись уйо, це, конечно, да. А, вот. Но, як кажуть, надо на цьому закінчувати. Буде наступна серія. Вот, на... а, а, на, надіюсь, що я випущу, <laughs> якщо ще не обісрусь. Фух. Тепер, а, ме, а хто б у мене... А, на прев'юшки в мене був в першій самій серії е, Фредька. Все, ладно. А, <laughs> ну, скрімер Бонні шикардос. На прев'юшку візьму. А, все, посилання на плейліст з, з останніми серіями в описі під цим відео, телегра... всі, на, на всі е, соцмережі в описі під цим відосом є всі посилання. Ага. Соцмережі, підписуйтесь на канал, ставте лайки, не забувайте писати коментарі. До наступних відосів, до наступних ігрушечок. Всім пока!